Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Наш сьогоднішній гість – голова Київської міської державної адміністрації, міський голова столиці Віталій Кличко. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю вас всіх, ті, хто нас бачить, слухає також.
Так, ну подія дня, мабуть, уже не лише київського рівня. Нарешті почався демонтаж цих незаконних добудов на будинку профспілок багатостраждальному, так?
Ми повинні були пройти всі процедури, що стосуються судів, все виграли і зараз вже почався демонтаж. Хочу нагадати, що, на жаль, дуже велика кількість незаконних будівництв в місті Києві, багато скандалів будівельних, які достались нам в спадок. Наше завдання зараз привести до ладу і задекларувати чіткі правила, яких повинні дотримуватись всі. І це одне з завдання, завдань нас як кризисних менеджерів.
А чого так, ну, довго, можливо, вдалися до демонтажу? Не затягнувся цей процес? Тільки зараз?
По-перше, можете собі уявити, загальна кількість цієї будівлі більше вісімсот метрів. Була вона збудована, ми були також дуже вражені розміром. Нам потрібно було законно все пройти, всі процедури, і зараз ми вже приступили до демонтажу. Тобто найближчий місяць будівлі вже не буде на будинки профспілок. І це тільки один випадок. Я розумію, що це центр міста, це тільки один випадок, де нам потрібно зменшити поверховість і руйнувати незаконні забудови.
А взагалі, яка подальша доля будинку профспілок, уже без незаконних добудов?
Було зроблено експертне обстеження, і зараз робиться реконструкція. Для цього потрібно профспілкам. Ще раз хочу нагадати, що будинок профспілок не знаходиться в комунальній власності, він знаходиться в власності профспілок, і це завдання для них, для того, щоб знайти кошти, для того, щоб відремонтувати цей будинок.
Щодо приватної власності на певні будинки комунальні, от був обвал теж відомого будинку в центрі на Богдана Хмельницького, загиблих.
Він знаходиться не в комунальній власності, він знаходиться в приватній власності.
Так. І ви тоді, наскільки я пам'ятаю, ініціювали тотальну інвентаризацію таких старих будинків і пропонували, щоб старі аварійні будинки із приватної самовласності переходили у комунальну. І за інформацією програми «Схеми» проєкту Радіо Свобода за півроку фактично такий процес не почався по жодному будинку. Що ви скажете на це?
Можу сказати те, що в місті Києві тільки сорок будинків знаходяться дуже вкрай аварійному стані, які в свій час приватизували. <clears throat> Знаєте, Приватизували, будемо, знаєте, прихватизували.
Прихватизували, мабуть.
Е, нічого не роблять, е, не, будівництво цього будинку не проводиться, і ми подали до суду декілька будинків. Я зараз не готовий вам сказати чіткі адреси. І тільки на підставі суду ми далі будемо вже ініціювати розрив домовленості. Це буде чи компенсація за будинок, бо будемо повертати кошти і забирати надалі в комунальну власність, чи передавати іншим відповідальним інвесторам, які зможуть реалізувати ці проекти. Тому що, відверто хочу сказати, ці будинки і навіть історичні будинки руйнуються. І якщо трошки почекати, взагалі їх реконструювати буде неможливо.
Ну і щодо цього будинку на Богдана Хмельницького підвішена ситуація досі, так, оцього?
Зараз там триває кримінальна справа щодо власників цього будинку, і ми чекаємо результатів. Тобто до того моменту, поки там не закінчено процедурні процеси, ми не маємо можливість починати на яких інших дій.
Щодо річкового вокзалу, от його досі не відкрито, наскільки я розумію. Власники об'єкту заявляли про те, що реконструюють приміщення, відновлюють курсування теплоходів. Чому досі все гальмується і не зроблено?
Також, я не знаю, десять, може бути, п'ятнадцять років тому річковий вокзал перейшов в приватну власність. І ну, він є будинком пам'ятником архітектури міста Києва. І в цьому напрямку там я спілкувався з власниками, вони обіцяли вже почати інвестиції, тому що площу ми відкриваємо вже повністю відкриту, готову площу поштову в травні наступного року, і будинок також повинен привабливо виглядати. Частина його повинна також використовуватись по профілю як річковий вокзал, частина там можуть бути заклади харчування чи інші, це вже на напрямок власника цього будинку. Але що стосується річкового транспорту, ми запускаємо нарешті-решт вперше вже за багато років річковий трамвай, який буде в травні.
Коли? Травня наступного року.
В травні наступного року, який буде йти від річкового вокзалу до Міжнародного виставочного центру. Ми робимо інфраструктуру, де можуть і кияни, і гості столиці доїхати комфортно через річку до міста, місця проведення Євробачення.
Чекаємо травня наступного року. До речі, там же розкопки були такі цікаві, унікальні біля річкової та Поштовій площі.
На Поштовій площі.
Що от ви тоді казали, що потрібно зберегти, все зробити?
Вони зараз продовжуються. Вони зараз продовжуються. Однозначно, непроста ситуація. Будівельник зробив верхній поверх, а внизу йдуть розкопки, далі продовжується такий тривалий процес. І незважаючи на ці розкопки, ми вже почали, відкриваємо площу зверху, але те, що стосується під землею, будемо інформувати громадськість, коли вже буде запускатись там торгівельні площі, але однозначно ці речі, артефакти, які там знаходяться, вони повинні бути музифікація цього об'єкту, тому що, ну, в так, прикладів такого вулиці, старовинної вулиці, яку ми знайшли, нема ні в історії України, ні за кордоном, тобто біля тисячі років.
В чому полягатиме цей музей?
Зараз розглядається можливість зробити з однієї сторони вакуумне середовище, де можна через шкло на це дивитись, з іншого обробка матеріалу, тому що можете зрозуміти, що кисень зараз, який попадає до дерева, він в дуже короткі сроки може його зруйнувати. Тому що зараз ми закликали міжнародних фахівців, які можуть дати пропозиції, яким чином краще зберегти те, що ми маємо.
Отак виходить, пане Віталію, що попередники, якщо казати, от при мері Попові, режим Януковича, при всьому тому крадійстві, яке було, при всьому тому хаосі, все-таки продовжили будівництво київського метро. Ви вже доволі давненько мер Києва, нової станції жодної при Кличкові мері в столиці не відкрито. Коли це буде?
Приймається звинувачення, можу сказати, я зараз був в неофіційній формі. Складна ситуація. Я не буду все списувати на дуже складну фінансову, політичну ситуацію, але можу е, е, зробити е, доповідь в тому, що ми отримали Київ з двадцять чотири мільярда гривень боргів, які були е, і які були пов'язані з валютою. На сьогоднішній день ми зменшили навіть вдвічі е, борги Києва, і сьогодні борги складають тільки тринадцять з половиною мільярдів. Ми збільшили в п'ятнадцятому році на тридцять.
Даруйте, борги перед ким? Що мається на увазі?
Це внутрішні борги mm. та зовнішні борги, які були пов'язані і зав'язані на валютну складову. Борги нашого міста. І це великі кошти, і навіть по деяким боргам місто повинно було мільйон гривень платити тільки за відсотки.
Відсотки. Так, метро, метро, метро столичне.
Можете... Що, що стосується метро, складна... Почекайте. Всі розуміють, щоб метро побудувати, нам потрібні кошти. І в всіх дуже складних умовах, коли ми отримали місто з дуже великими боргами, нам потрібно наповнити наше місто, наповнити бюджет. В п'ятнадцятому році ми наповнимо бюджет на тридцять відсотків, в шістнадцятому ще плюс на тридцять відсотків. Зараз я можу звітувати, як київський міський голова, у нас перевищення бюджету, тобто ми отримали більш, ніж очікували. На третій квартал чотири мільярда, закінчимо рік гривень.
Гривень.
На, закінчимо рік на п'ять мільярдів перевищення. І ці кошти ми вкладаємо і в дороги. Ми планували з початку року сорок дві дороги, потім ми бачимо надходження в бюджет. Зробили вісімдесят шість доріг в місті Києві, більше двохсот кілометрів, безпрецедентна річ. В наступному році будемо продовжити, я поставив завдання зробити триста кілометрів відремонтованих доріг в місті Києві. І це незважаючи на те, що ми готуємось зараз Щодо інфраструктури, проведення Євробачення в травні наступного року.
Про це ми теж поговоримо. Так, але метро, метро, коли будуть нові станції при мерові Кличку?
Для того, щоб метро, я обіцяв мешканцям Троєщини сполучення зробити, тому що багато, майже всі стоять в пробках на мосту, який перевантажений на сто сорок відсотків, це Московський міст. Я підняв документи, коли ми прийшли до влади, був дуже здивований, тому що Подольсько-Воскресенський міст був запланований на тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Можете собі уявити. сорок років ми будемо святкувати через три роки будівництва моста. Я взяв перед, перед киянами завдання на сорокаріччя відкритий міст. По-перше, відкрити транспортну інфраструктуру для автівок, але метро – це зовсім інше, там набагато більше коштів. Поступово ми будемо робити це, я вже зв'язався з німцями, вони виділили двісті тисяч євро для інспекції, для експертної оцінки. В квітні наступного року приїжджає міністр транспорту. Я перевів переговори з фондами, гроші є, і вони всі чекають експертної оцінки. Я взяв завдання на сорокаріччя будівництва моста, тобто в дев'ятнадцятому році мост відкритий, навіть частково.
Станцію...
По станції метро зараз плануємо на без, без моста ми не можемо метро зробити.
Так, так.
По-перше, мост, а потім вже і наступні кроки.
Угу. Тобто не раніше дев'ятнадцятого року про станцію метро можна говорити.
Я ще раз хочу сказати, ми не можемо станцію метро відкрити без моста.
Угу.
Мост нам потрібно запустити, а потім вже будемо далі, далі робити метро. Але, тим не менш, ми зараз розробку робимо на Виноградар проектування, і найближчим часом вже будемо презентувати, виділено це кошти на розробку, і будемо презентувати, тому що я впевнений, що в мою каденцію повинна бути відкрита не одна станція метро.
На Виноградар коли може бути станція метро? Можна терміни назвати?
Почекайте. Ви знаєте, спочатку нам потрібно зробити розрахунки, але потім ми можемо сказати терміни. Я не хочу...
В рамках вашої каденції, так виходить?
В рамках моєї каденції я заявив, я хочу відкрити станцію метро. І не одну.
Добре, дивіться, ви вже згадали.
Це означ-, це означає, якщо вас е- цікавить, це, це на протязі чотирьох років.
Мост московський ви згадали. Декомунізація є в Україні, в Києві, в столиці України, проспект Бандери. Скільки існуватиме в Києві Московський мост? Буде можливість зміни назви?
А е, яка декомунізація, я не знаю.
Ну, ну є ж проспект Бандери в столиці України.
Почекайте, е- скільки комуністам часу, скільки Москві часу. Я розумію, що зараз, я зараз...
Не, не варто міняти назву моста?
Давайте, знаєте що, не перебільшувати, ми зараз будемо все міняти, і деякі слова, може бути, з нашого лексикону е, уділяти. Е, ще дві складових. Все, що потрібно до закону антикомунізації, ми, е, декомунізації ми зробили. Е, все, що стосується наступних кроків, е, я багато разів казав. Якщо б наше життя покращувалось е, з, в напрямку зно- знесення пам'яток е, чи монументів, чи іншого, ми б зносили зранку до вечора. Наше завдання зробити, і моє завдання, я бачу, зробити е, так, щоб в місті Києві економіка працювала, і в місті Києві були робочі місця, нормальні заробітні плат- платні і соціальні стандарти. Це ключове завдання, щоб інфраструктура, інфраструктура нашого міста розвивалась.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є мер Києва Віталій Кличко. От, пане Віталію, віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко заявив ну, в інформ... за інформацією телеканалу сто дванадцять, що програма установки лічильників на тепло фактично провалена місцевою владою. Це, я так розумію, і Києва стосується. Що скажете у відповідь? Мовляв, тільки на шістдесят відсотків встановили, менше двох третин.
Е, В місті Києві дев'яносто п'ять відсотків встановлено. Е, Ще більше можу сказати, е, зірвано тому, що були заблоковані е, рахунки енергокомпанії і частину, яка повинна була встановити Київенерго, взяв місто Київ. Ми навіть не Е, до підготовки до зими дуже скла- складна підготовка була, але тим не менш ми виконали і краще, ніж інші регіони. Це не стосується міста Києва. Ще раз хочу нагадати, дев'яносто п'ять відсотків домівок в місті Києві лічильники тепла встановлені. Ми не встигли, не встигнемо до кінця року, але впевнений в тому, що в лютому чи е, через максимум е, два місяці буде встановлено сто відсотків лічильників.
Проблема незаконної забудови. От ви тільки но стали е, два роки тому мером, скільки було скандалів, ви змушені були, як міський голова, на них реагувати. Менше зараз скандалів чи ні, на ваш погляд? І що робиться, що припинилася ця практика?
Скандалів багато, але ми отримуємо зараз результати того, е, коли були погоджені, тобто е, дали дозвіли без погоджень, е, тому що зараз е, ті вузли, які були зав'язані багато років тому, ми розв'язуємо, намагаємось розв'язати. І намагаємось розв'язати, щоб врахувати інтереси одної чи іншої сторони. Е, Дуже часто, коли будинок вже збудований, наполовину збудований, які там люди, які купили, вже інвестори купили квартири, е, мешканці е, території, які поряд з цим будинком, кажуть, а ми не хочемо. І нам потрібно знайти компромісне рішення між громадою, між баченням громади і тими мешканцями, які виступають інвесторами. Іноді дуже складне питання, але тим не менш ми розглядаємо кожне питання окремо і намагаємось знайти завжди компроміс.
Ваша електронна декларація, пане Віталію, є певні питання. Зокрема, чи маєте ми майно в Німеччині? Адже тривалий час там тренувалися, жили. От що можете сказати? Є на вашу адресу закиди з боку антикорупціонерів?
Е, можу вам сказати, антикорупціонерам, ви шукаєте не там, де потрібно шукати. Все, що я заробив, заробив чесно, і всі бачили, як це зробив за спортивну кар'єру. Е, так що е, я все, що я маю, я задекларував в своїй декларації на п'ятнадцятий рік, і мені нема в чому оправдовуватись.
Це, даруйте, стосується вашої дружини і дітей, тобто все відображено, як належить. Адже,
Все відображено, все, що, все, що я заробив, я задекларував. Заробив чесно, якщо ви хочете шукати в рамках антикорупції, ви пошукайте в іншому місці, тому що я заробив, всі знають, як я заробив, і е, питань до цього нема, не було ніколи, ні у е, органів ні Німеччини, ні Сполучених Штатів, де я е, мешкав, коли був спортсменом.
пане Віталію, на вашу адресу від самого часу, коли вас обрали мером, коли ви стали главою К М Д А, ваші опоненти постійно стверджують, що ви, мовляв, людина не самостійна, нібито, що ви, я цитую їх, ставленик відомого українського олігарха Дмитра Фірташа, що ваші зами, мовляв, більше керують, ніж ви. Що ви можете сказати у відповідь таким критикам?
Знаєте що, я не хочу розповсюджувати чутки, одне можу сказати. Я людина, яка завжди приймала рішення самостійно, та людина, яка тільки я відповідаю за місто Київ, свою репутацію, своїм ім'ям. Мені не потрібно ставати, боротись зранку до вечора, брати на себе великі зобов'язання, але я поставив на карту своє ім'я, я поставив репутацію і розроблю все для того, щоб Київ був, став європейською столицею, а Україна стала європейською країною. Я для цього роблю, і я не живу ні в Німеччині, ні в Сполучених Штатах. Я живу в місті Києві, тому що з, з ним пов'язую своє майбутнє.
Ви з Дмитром Фірташем не продовжуєте спілкування?
Не продовжую.
За? Ні. Зараз третя річниця початку Євромайдану. Від самого початку і ви, як лідер партії «Удар», активну участь брали в цих акціях. Ходили цього тижня саме так? На допит до Генпрокуратури, наскільки я розумію, так, щодо розгону.
Два, два, два тижні тому.
А, два тижні тому, перепрошую. Ну, от що ви можете сказати? Три роки вже, серйозний термін. І, ну як, не дарма виходили тоді люди, мерзнули.
Ні, не дарма, але впевнений в тому, що ті дії, які відбуваються на сьогоднішній день, показують, що люди дуже незадоволені і незадоволені, і мають підґрунтя до цього. Незадоволені тим, як відбуваються е, дії, розслідування, незадоволені тим, що ті люди, які е, ну, розворовували країну, знов починають вголос говорити, вони нічого не бояться. І багато людей кажуть, чи вони відкупились, чи розуміють, що е, верховенства права нема, тому що люди вийшли на Майдан, і верховенство права і справедливість – це ключові складові. І вони зараз...
Пане Віталію, ви це говорите не просто як один з лідерів опозиції, ви вже тривалий час мер столиці України. Ви ж теж несете відповідальність, ви це усвідомлюєте?
Я несу відповідальність, все, що стосується міста Києва, і роблю все для того, щоб ті люди, які були причетні для розворовування, не були в адміністрації. Ми звільнили майже сто відсотків тих людей, які були в керівному составі ка ем де а, мерії. Ми робимо все для того, щоб зробити всі процеси зрозумілими, відкритими, прозорими. І знаєте що? Одна ключова складова. Багато політиків гарно е, говорять. Вони змагаються, хто краще розмовляє, хто краще обіцяє, хто краще оратор. Я можу говорити чесно, я не буду змагатись в цих закликах і в деклараціях. Я буду змагатись тим, що я зробив. І мені є чим що презентувати. Я дуже радий, що я є тим політиком, який не тільки обіцяє, який реалізовує. І кожен з киян може побачити зміни, які проходять в нашому місті. І в цьому напрямку наш, моє ключове завдання, щоб кожен, кожна людина бачила зміни, відчувала їх.
Ми, на жаль, не завершувати.
І в цьому напрямку мені, мені є чим звітувати.
Маємо завершити. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Дякую, пане Віталію. Гостем студії Радіо Свобода був мер Києва, глава ка ем де а Віталій Кличко. Провів розмову Олександр Лащенко. І дякую вам за увагу.